Буква A в англійській мові може звучати по-різному, в залежності від місця її розташування. Наприклад, ми читаємо її як Е у закритому складі. Тобто наш склад закінчується на приголосну букву. Cat, bat, mat, bag, flag. Якщо ж наша літера A знаходиться у відкритому складі, тобто наш склад закінчується на голосну букву, ми її так і читаємо. A. Cake, lake, make, fake, day. Якщо ж наша літера A знаходиться перед літерою R, ми її читаємо як подовжену А. Farm, car, bar, far, card.